Коли я запитав у Рембо, про що він мріє, він мені сказав, що мріємо ми в першу чергу по тренажеру для П З Р К. Но знайти його не можемо, каже. Коштує він дуже дорого, далеко там за півтора мільйона. І я сказав, що ми зробимо якісь кроки, і нічого йому не казав. І в неділю був приємний сюрприз. З заводу виробника приїжджають представники нашої команди і починають монтаж дуже якісну нову модель, яка серйозно підвищує якість підготовки е, операторів П З Р К. Сьогодні досвідчені оператори, які зможуть захистити українське небо, потрібно як повітря. Я пам'ятаю, що я приїхав в Ірпінь тоді, в перші дні війни, і ми зустрілися з хлопцем-десантником з вісімдесятки, який там стояв, і який прямо на моїх очах завалив сушку російську.
Доброго дня.
Це ви збили?
Я збив.
Де, де впав літак? Де це було?
За зданнями.
Ми передаємо вітання справжньому українському герою. І сьогодні ви були одним із тих, хто надихає на те, щоб ми тут готували операторів П З Р К «Ігла».
Чим більше ми підготуємо розрахунків, які зможуть знищувати ракети і ну, умовні там шахіди, все, що летить по нашій інфраструктурі, тим легше нам буде здобути перемогу.
Ну, цей комплекс намного зручніший, набагато зручніший.
Без тренажера якість підготовки, звичайно, набагато дорожче з розходуванням бойових частин і набагато менш якісніше. На фронті, коли росіяни відчували себе господарями українського неба, ми їм нагадаємо, що не тільки українська земля, а й небо є українське.